Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIN. Сьогодні у першій частині відеоролика хочу коротко розібрати майбутні події лютого 2026 року у WOT. Учора вийшла офіційна інформація про них. Серед них найцікавіші – це лінія фронту, святкування місячного нового року із новим режимом, святкування Дня закоханих та запуск чергового магазину жетонів із новими преміум-машинами. Скоріш за все, там максимальний рівень буде 7-й, друзі, тому що, по крайній мірі, про це от на даний момент відомо. Подивимося, звісно, коли вже вийде регламент, розбиратимемо його більш детально. Але зараз давайте поговоримо, тому що місячний новий рік взагалі з новим режимом такого ніколи не було, поговоримо про це. Ну і далі у другій частині відеоролика перейдемо до гаражу, де будемо розбирати лот номер 4 зимового аукціону WOT 2026 із ударним радянським прямважким танком 8 рівня. Його вже давно тестували, друзі, я взагалі не очікував, що він з'явиться у аукціоні, він у нас з'явився, а на CN-сервері і на Азії з'явилася копія, друзі, об'єкта 7.5.2. Всі подумали, що у нас так само ця копія, в тому числі і я, з'явиться, але ні, друзі, у нас з'явився ударний, тому поговоримо про нього. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, друзі, починаємо із першого, це із подій лютого 2026 року. Перша подія, яка у нас йде, це лінія фронту, зимовий запуск. Уже відомі строки із 2 лютого по 9 лютого, є і регламент, він сьогодні з'явився. Бойові сценарії не змінилися, стандартний бій, оперативна підтримка і воля випадку. Що стосується мап, так само немає змін. Нормандія, Крафтверк і Фата Моргана. По нагородах змін також немає порівняно з минулим запуском. Наприклад, тому що самого цінного, що тут можна забрати, звісно, це бони, ліцензії на наставництво, бланки перепідготовки непогано, експериментальне обладнання можна буде розібрати або апнути, це все ясно. Ну і ще універсальний посібник також можна забрати, це більш-менш нормально. Коротше кажучи, у кого є час, друзі, якого зараз дуже мало, от з електроенергією, зможе просто-напросто пофармити і паралельно от відкрити оцю лінійку нагород, де поживиться доволі цінними, наприклад, тими самими ліцензіями на наставництво. Непогана така штука. Далі у нас з'явилася первинна така інформація по святкуванню місячного нового року, випробування нефритового імператора. Отак це все буде називатися. Строки у нас з 12 лютого по 22 лютого, тобто ми вже усвідомлюємо, коли це все буде відбуватися.
Нова подія присвячена місячному новому року. Це динамічний ігровий режим у форматі 7 на 7 на спеціально оформленій мапі, де команди захоплюють і доставляють дух вогняного коня. Скоріш за все, друзі, у нас і лутбокси будуть називатися якось так. Ну, наприклад, там скрині вогняного коня. Ну, скоріш за все, тому що я 99% віддаю, що скрині будуть, тому що кожного року у нас, от, наприклад, у минулому зміїні скрині були, у цьому, скоріш за все, вогняного коня. Бої проходять у форматі швидких раундів, а унікальні класові здібності орієнтовані на командну гру і активний геймплей. Долучайтеся і змагайтеся за нагороди. Докладнішою інформацією ми поділимося ближче до початку події. Ну, по нагородах первинно вже є засвіт, можливо, це і не всі нагороди. Подивимося, тому що в минулому році, в якомусь році можна було знижки на машини, друзі, отримати в золоті. У минулому, по-моєму, році, можливо, і в цьому році будуть якісь знижки, це вже подивимося. Але те, що з прогресії от по нагородах, це бони, срібло, експериментальне, для експериментального обладнання от компоненти, дні преміум аккаунта, вільний досвід, елементи кастомізації, навчальні матеріали, друзі, ліцензії на наставництво знову, різні резерви, бачимо от екіпаж танкістки от жіночий, і буде своєрідна медалька, я так розумію, за проходження цієї от прогресії. Коротше кажучи, це доволі цікава подія, будемо її чекати, тому що навіть якщо не донатиш, можливо, там будуть якісь безкоштовні оці лутбокси у нагородах, якось можна буде їх придбати, можливо, якийсь магазин буде, ну, за оці жетончики, не жетончики своєрідні. Ну, подивимося, це ще дуже мало інформації, вона така первинна, і я так думаю, що дуже багато чого приховано. Також у нас з'явилася інформація про День усіх закоханих. Оце в нас буде відбуватися святкування з 14 лютого по 16 лютого. Лютий у багатьох асоціюється з Днем усіх закоханих, тому ці Twitch Drops доставлятиме сам Купідон, щоб свято стало навіть яскравішим. Тобто з цього ми бачимо, що будуть Twitch Drops, а ще приходьте спеціальний квіз, щоб знайти найкращий матч і отримати приємні нагороди. Сподіваємось, цього року стати вашою другою ігровою половинкою. Що це, друзі, може означати? Якщо подивитися на минулорічний от запуск, друзі, то ми можемо побачити, що дійсно тут доволі непогані такі, ну відносно непогані були нагороди. Можна було зафармити низькорівневу прем-машину, друзі, RAM 2, наскільки я пам'ятаю. Плюс до того були пропозиції, звісно, в преміум магазині це вже стандартно. Але що ще було непогане, це 3D-стиль на Льову, друзі. Можна було от зафармити. А, ще Valentine 2, ну я так думаю, що ці низькорівневі машини вже у всіх є. Плюс до того можна було жінок-танкісток різних спеціальностей зафармити, елементи кастомізації, слот в гаражі, от бачимо резерви. Коротше кажучи, от такі от невеликі, але все ж таки приємні нагороди. Якщо в рандомі граєш, то ці задачки автоматично от виконувалися.
Ну і також, друзі, у нас, окрім святкування місячного нового року, святкування Дня закоханих, буде запуск нового магазину жетончиків. Якщо подивитися на офіційний сайт, то ми можемо побачити, що цей запуск відбудеться з 23 лютого і буде тривати до 30 березня. У лютому відкриється весняний магазин жетонів, де жетони Switch Drops можна буде обміняти на фантастичні нагороди на кшталт ВК-4503 або Heavy Tank номер 6. Тобто, друзі, Heavy Tank номер 6, наскільки я пам'ятаю, це важкий танк Японії 6 рівня. А оцей ВК-4503 це, по-моєму, також важкий танк, але 7 рівня і, зрозуміло, що Німеччини. Не знаю, можливо, тут ще якась прихована інформація, і в нас навіть 8 рівень буде, але, скоріш за все, тут тільки буде максимальний 7 рівень, тому що якби була вісімка, то я так думаю, що просто-напросто про це б написали. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цих подій. Звісно, з найцікавішого це місячний новий рік із новим режимом, друзі. 7 на 7, такого ніколи не було. Це абсолютно новий режим, думаю, повинен би сподобатися. Плюс до того, ми ще не знаємо переліку усіх нагород, можливо, будуть і скрині безкоштовні. Коротше кажучи, пишіть, що ви думаєте на рахунок цього. А тепер давайте перейдемо до гаражу і будемо розбиратися з наступним питанням. І так, друзі, перенеслися ми до гаражу. До речі, отримав я тріумфального свого. Вчора ще підкоригував ставочку, прийшлося трішечки накинути, як виявилося, мінімалка більше 26 тисяч 100 з чимось там проходила. У мене, по-моєму, 26 тисяч 800 чи 700, щось в таких от діапазонах було от по ставці. Коротше кажучи, вона пройшла, я забрав цю машину. Знаю, що це дуже і дуже дорого. Це вже, знаєте, на любителя, так скажемо, хто собі може дозволити, той і обирав. Я так розумію, в основному колекціонери і заможні, так скажемо, танкісти, це все зрозуміло. Але сьогодні не про це. Сьогодні давайте поговоримо про спеціальну пропозицію від Бенедикта четвертого дня, тобто лот номер 4 аукціону із ударним, друзі. Ця машина доволі давно у нас знаходиться в клієнті гри, дуже давно, вже декілька років то точно, тому що я ще відзнімав, колись вона в рандомі каталася, це вже рік чи півтора пройшло, дуже давні у мене є зйомки оцієї машини, так скажемо, у режимі вільної камери. Але що вона себе представляє, що в нас взагалі от по цьому лоту? От на момент зняття відеоролика 7 годин 32 хвилини до вилучення лоту, 8800 мінімальна ставка у нас, кількість лотів 25 тисяч штук. Тобто не дуже і мало, так скажемо, але й небагато, враховуючи те, що це нова машина. Друзі, абсолютно нова машина, багато хто по мінімалки захоче як мінімум забрати для колекції, хоча вона нічого такого дуже класного і хорошого себе не представляє. Єдине, що тут хороше, це і дійсно от від борту, коли танкуєш, бронювання, тому що є вразлива зона, оцей от трикутничок, якщо прямо дивитися на когось, плюс до того лючок, але від борту ця машина буде відтанковувати доволі непогано, це восьмий рівень, все зрозуміло.
Значить, що тут у нас на даний момент? На даний момент мінімальна ставка 8800, давайте я попередньо поставлю 9900, наприклад. 9900 зроблю ставку. Ну і потім буду вже слідкувати поближче до 23-ї за конкурентною ставкою, тому що ще занадто рано щось говорити, дивитися і так далі, і так далі. От на момент зняття відеоролику 16:28, не знаю, чи я встигну опублікувати його відразу, от після запису змонтувати і опублікувати, тому що такі відключення сьогодні великі, що взагалі по графіку навіть не дають, якісь там аварійні ще гав ввели. От по Полтавській області мається на увазі. Коротше кажучи, от таке у нас по цьому лоту. Тепер давайте поговоримо про саму машину. От так вона виглядає. В клієнті його, наскільки я пам'ятаю, можна було подивитися от цього ударного. У нього ще є якийсь клон, я вже забув, але він дуже схожий, там тільки альфа більша, але деякі параметри гірші, друзі. Так, це от ударний 390 тут альфа. Давайте поговоримо по характеристиках. І зараз я вам покажу, тому що в мене, наскільки я пам'ятаю, реплейчика ніякого немає. Просто-напросто вам продемонструю ті зйомки, що я колись робив у режимі вільної камери, що з себе ця машина от представляє. Перше, якщо по характеристиках подивитися, це, звісно, вогнева потужність. Це у нас радянський прям важкий танк 8 рівня, нагадую. Бронепідкаліберний снаряд у нас тут базовий, 221 мм він пробуває на близьких дистанціях, 201 мм на 500 метрах, тобто стандартне бронепробиття не підвищене, 1100 метрів на секунду летить комфортно, класно, 390 одиниць шкоди він має. Тобто шкода стандартна, пробиття стандартне, швидкість польоту хороша. Кумулятивний снаряд 285 мм пробуває на усіх дистанціях, оце дуже круто, 820 метрів на секунду летить, тобто поганувато, але для важкого танку це не критично, тим паче такого штурмового. 390 так само одиниць шкоди має. Ну і осколково-фугасний 61 мм пробуває на усіх дистанціях, 790 метрів на секунду летить, ще гірше, ніж кумулятив, не набагато, на 30 метрів, але гірше, і 530 одиниць шкоди він має. Тобто, друзі, у нас снаряди тут тільки голдові хороші по пробиттю, в основному ви їх будете використовувати. Інколи можна, звісно, викручуватися і під калібром, але це на легко броньовану техніку, тому що 200 мм на 500 метрах і 221, та ще й під калібр із гіршою нормалізацією, ніж ББшка на близьких дистанціях, самі розумієте, не розженешся. Що стосується інших характеристик, то можемо побачити, що заряджання гармати у нас довгувате 11,51, при тому, що середня шкода на хвилину низька 2034. Розкид на 100 метрів 0,4 поганий, час зведення поганий 2,97 у поєднанні ще й з поганою стабілізацією. 0,24 в русі, 0,24 при повороті корпусу і 0,08 при повороті самої от башти. Тобто це, друзі, розплата за хороше бронювання. Бронювання дійсно у цієї машини хороше, але є вразливі зони, Гравці розберуться і будуть туди без проблем, я так думаю, пробивати. Кути вертикального наведення некомфортні, мінус 6 плюс 16, 16 ще куди не йшло по задиранню, але опускання мінус 6 дуже мало, швидкість горизонтального пересування прицілу 26,07, тобто, друзі, є величезні проблеми, це все ви бачите. По міцності 1600 хп, це дуже прекрасний показник, от стандарт 1500, тут 1600, друзі, на восьмому рівні. Бронювання корпусу 150-190, бронювання башти 300, 155, 100. Тобто, друзі, в нас і дійсно буде корпус дуже багато чого відтанковувати. ВЛД, от дивіться, яка приведена броня. Є, звісно, слабка зона, оцей трикутничок на НЛД, це все зрозуміло. Якщо подивитися на башту, то також вона має непогану проведену броню, звісно, із слабкою зоною, от за цим от лючком. Це все ясно. Але, друзі, якщо грати від борту, то дивіться, яка в нас приведена броня цього щучого носу. Непогана, в принципі, як для восьмого рівня. Бронювання борту взагалі, тут фальшборта, всі справи гуслі, тут так просто не проб'єш. Коротше кажучи, від борту, я так думаю, ця машина буде непогано відтанковувати, багато чого відтанковувати ВЛД. Звісно, НЛД у нас слабка зона, бачимо, яка форма корпусу, тобто тут може взагалі без дамагу проходити. Ну, подивимося. Це такі попередні, друзі, мої, так скажемо, от оцінки по характеристиках і по тому, що я бачу, тому що я ж не грав на цій машині, це все зрозуміло. Що стосується динаміки, то максималка в нас непогана, хороша, 45 км вперед, 12 назад, але питома потужність не сама найкраща, хоча і не сама найгірша. 13,85, майже 14, як для важкого танку, нормальний показник. Швидкість повороту шасі повільно, 28-16, це зрозуміло, що не динамічний важкий танк по цьому от показнику конкретно, але в цілому то максималка у нас і непогана, і не сама низька питома потужність. Що стосується спостереження, то це сліпа машина, 360 метрів, друзі, це штурмовий важкий танк, все зрозуміло, він нікого пересвічувати і не повинен. От такий, друзі, у нас лот четвертий. Чекаємо, що буде завтра, тому що, ну, поки що аукціон не дуже вражає, я скажу вам чесно. Ну і бачу от коментарі гравців, всі в шоці, багато хто в шоці, точніше, очікували щось більш таке, ну, привабливе, так скажемо, але бачимо на даний момент те, що відбувається, надіємося, завтра буде або ключик, або контейнер, або щось подібне, друзі, тому що хотілося б такого. І сьогодні взагалі я очікував, наприклад, пропозицію за срібло, тому що до цього було 3 пропозиції за золото, як бачимо, вже 4 пропозиції за золото. Завтра хто його знає, що буде, чекаємо інформацію. Зранку вже попередньо зможемо її оцінити. Хто ще не підписався на Telegram, підписуйтеся, будемо там обговорювати. Усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення. До наступних відео, друзі. Па-па.